Благодійний фонд М Х П громаді оголосив про старт конкурсу «Час діяти Україно». Переможці отримують гранти від п'ятдесяти тисяч до півмільйона гривень на розвиток власних громад. Усі подробиці у сюжеті.
п'ятнадцять мільйонів гривень на розвиток громад. Благодійний фонд М Х П «Громаді» оголошує старт ювілейного конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, Україно». До десятої річниці конкурсу для громад презентували нові можливості. Гранти від п'ятдесяти тисяч до півмільйона гривень на один проєкт.
Фонд вже десять років займається відновленням і розвитком громад. Тому цього року ми внесли ще один лот в цей конкурс, в рамках якого можна отримати грант від п'ятисот тисяч, а з урахуванням співфінансування громади до мільйона гривень.
Географія проєкту охоплює тринадцять областей України. Львів, Канів, Бершадь на Вінниччині та село Мирне на Київщині одночасно презентували конкурс для своїх громад, який вже став символом позитивних змін та розвитку.
Ми зараз говоримо про більш ніж п'ятсот п'ятдесят проєктів переможців «Час діяти Україно» за десять років. Це охоплення більш ніж три мільйона осіб, які живуть у власних громадах. Це про сорок два мільйони гривень, які ми спрямували на розвиток соціальної інфраструктури в населених пунктах, на території яких живуть активні українські громадяни.
Кінотеатр «Просто неба» минулого року з'явився у Згурівці на Київщині. Великий екран, проектор, аудіосистему і пуфи для своєї громади селищна рада придбала завдяки перемозі у конкурсі «Час діяти, Україно». На урочисте відкриття запросили народного артиста Богдана Бенюка, а сотні жителів Згурівки зібралися подивитися його фільм «Просто неба». Парковий кінопростір став місцем, де можна відпочити душею, провести час усією родиною на свіжому повітрі та відчути підтримку громади.
Починаючи з теплої весни і до осені плануємо проводити мобільний кінотеатр, який буде відвідувати близько двадцяти населених пунктів громади, і очікуємо десь до трьох тисяч жителів. Звичайно, потрібно подаватися, адже ці кошти допомогли для нас, так і для інших людей допоможуть реалізувати цей проект.
Окрім органів місцевого самоврядування, подати заявку можуть громадські об'єднання, комунальні підприємства, заклади освіти та охорони здоров'я. Цьогоріч для журі конкурсу в пріоритеті ідеї, що допомагають долати виклики війни.
Реабілітація та реінтеграція ветеранів та ветеранок. Тобто це дуже важливий критерій і дуже багато до нас подається. Щороку ми підтримуємо дану галузь, додатково ще створення інклюзивних просторів, тому що ми розуміємо, що дуже багато викликів із цим. У нас також додалася енергетична безпека, тому що бачили дуже багато викликів, пов'язаних саме енергетичною безпекою. Хочемо, щоб громади були такі самозарадні і створювали більше сервісів та можливостей для того, щоб у громадах ставало зручніше та краще жити.
Встигніть заповнити заявку до двадцять першого квітня і, можливо, саме ваш проєкт започаткує процвітання вашої громади.